Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 8 березня. Працюємо на пасіці. Що ми тут робимо? Так, приїхали передивитися плюс-мінус так сім'ї. Ну, ті кажу, в лежаках, у корпусних вуликах що дивився? Ага, бачу. Криша в мене недобре стоїть. В корпусних вуликах, друзі, що дивився? Просто піднімав кришу і дивився, якою силою сидять. Де треба скоротити, де треба, ну, які роботи провести. По тому, друзі, що у нас відійшло, поки що невідомо, тому що всі сім'ї ще не додивився. Ось там ще передивляю цей ряд. І вже тоді буду могти сказати конкретно, що відійшло. Що, друзі, робив на пасіці? Ну, що роблю? Основні роботи. Ці сім'ї передивився. Бачимо, на деяких вуликах є такі позначення у виді, ну, сухої кори під камінням. Бачимо, тут така сім'я, ось тут така сім'я, тут, тут також. Що ці позначення означають, друзі? Що тут на ці сім'ї треба ставити другі корпуси. Щоб не бути голослівним, зараз покажу, чому я так вирішив, що треба ставити другі корпуси. Бачимо, стоїть позначення. Відкриваємо, друзі, сім'ю. Ось так вона у нас сидить. Ну, це, друзі, не нараз буде ставитися другі корпуси, бо зараз там почнуть потім в коментарях писати, що які другі корпуси і тому подібне. Ні, друзі, для початку думаю, що десь в понеділок я буду тут знову. Так, ще одну сім'ю покажу. Ну, ось тут одна сім'я пропала. Ось, наприклад, також бачимо, стоїть. Думаю, що буду десь в понеділок тут. О, бачу силу сім'ї. Поставлю їм кормушки. Просто щоб вони стояли зверху кормушки. Потім, можливо, під кінець наступного тижня або як, десь почну їм, ну так, десь один раз, можливо, два рази дам їм таке по 200 грам сиропу, щоб вони зрозуміли, що у них є. Ну, бачимо, ось тут сім'ю. Ну, з цими що робимо, друзі, сім'ями? Ці сім'ї ми утепляємо. Утепляємо яким чином? Бачимо, тут у нас є тепла заставна, а зверху ми ще кладемо ось так на них пленочку. Щоб було удобно і дивитися, потолочну підняв і через пленку вже їх подивився.
Ну і тепло зберігається, не виходить. Так, друзі, добре. Про утеплення сказав, що ще робимо. Чому будемо ставити другі корпуси і які ставити будемо другі корпуси? Другі корпуси, друзі, будемо ставити 145-ми рамками, нуклеусними рамками, для того, щоб, ну, коротше, одним словом, десь так будемо пробувати робити, щоб більш, ну, десь місяць, можливо, так, чуть більше, як місяць, щоб ці вже корпуса в них стояли і щоб, ну, будемо їм давати у кормушку там по тих 200 грам або 300 грам двічі, ну, або, можливо, тричі в тиждень сиропу, для того, щоб вони через 145 корпуси піднімалися у кормушку і тим самим вони будуть засвоювати ці корпуси. А вже потім будемо дивитися, чи примусово самі піднімемо матку в 145-й корпус, чи вона сама підніметься, для того, щоб вона почала сіяти там. Скажімо так, для того, щоб ці корпуси будуть ставитися так, щоб, наприклад, 13-14 квітня в нас у цих корпусах вже був розплід, для того, щоб ми спокійно могли почати заселяти нуклеуси. Ось для чого ми це будемо робити. Бачимо, на тих сім'ях вже стоять корпуси, там вони так і залишаться. Ну, а на ці остальні будемо так розставляти. І вже, скажімо так, скільки нам нуклеусів вдасться заселити з цих корпусів, стільки вдасться. Ну, а вже все інше будемо ще трясти. Цього року будемо ще трясти бджолу і заселяти таким чином. А вже, наприклад, ну, з кожним роком будемо старатися робити так, щоб відходити від того, щоб трясти бджолу і заселяти нуклеус, щоб її заселяти вже готовими рамочками. Тому якось так. Добре, друзі, продовжую працювати і вже зараз в кінці допрацюю, дійду цей ряд до кінця і скажу кінечний результат, який у нас відход цього року по зимівлі. І так, друзі, ну що, допрацював я. В принципі, що у нас виходить? Зимувало у нас 66 сімей, із них 5 сімей відійшло. 5 сімей це відійшло на цьому точкові. На тому точку, що біля будинку, там, слава Богу, всі сім'ї все добре перезимували. Тут, в принципі, друзі, також картина така. Відійшли сім'ї ті, ну, які робились відводки. Десь видно, або слабенький відводочок вийшов, ну, із-за того він і відійшов. Або, наприклад, Можливо, навіть таке, бо дві сім'ї відійшли 100% поза того, що в них не було корму. А корму не було поза того, що там видно, що восени на них 100% був напад. Ну, то скажімо, наприклад, ну, тут якби така, чиєїсь вини немає, що вони відійшли, їх просто розграбили і вони не мали змоги перезимувати. Дві сім'ї поза того відійшли, це 100%. Ну, а три сім'ї, причин може бути багато. Або кліщ їх щось підмордував, або, ну, просто чому? Або, наприклад, самі по собі вони не набрали нормальної сили для зимівлі, тому що там залишилась, ну, жменька бджоли. Із-за того вони і не перезимували. Тому, друзі, якось так. В принципі, як би сказати, таким результатом зимівлі і довольний, але й не дуже. Чому, друзі, не дуже? Тому що, ну, звичайно, хотілося б, щоб зимівля була 100%. Ну, але, друзі, маємо те, що маємо. Завжди ідеального результату не може бути. Тому якось так. Ну нічого, на цьому ми, як то кажуть, руки опускати не будемо. Будемо старатися так, щоб із кожною зимівлею бджіл у нас, ну, сімей відходило все менше. Тому якось так. Не забуваємо, друзі, що ми почали приймати замовлення на бджоломатки. Ще декілька вільних місць у нас на травень місяць є. А вже все інше, в принципі, будемо починати записувати з червня місяця. Тому, якщо комусь потрібно ще на травень місяць, можете дзвонити. Мій номер телефону 098 66 27 913. Або пишіть на Viber, або прямо телефонуйте і будемо домовлятися. Тому що, кажу, ще деяка кількість маток на травень місяць є, а вже все остальне будемо починати записувати вже на червень місяць. Тому якось так. Звичайно, друзі, що хотів сказати. Здебільшого ті сім'ї, що відійшли, відійшли у лежаках, не у ППС-вуликах. Тому, друзі, не знаю, дуже-дуже сильно маю таку, як то кажуть, мету, щоб Цей сезон постаратися зробити так, щоб всі сім'ї переставити у ППУ вулики. Навіть не в ППС, а в ППУ вулики. В ППУ вулики, такі як в мене там вдома, ну, біля будинку, що стоїть точок, переставити всі сім'ї в ППУ, щоб все було однотипно, всі сім'ї були в одинакових вуликах, одинаково вони там загодовувались, ну і тому подібне. Тому що, ну, скажу чесно, не дуже мені ці лежаки подобаються. Відколи я спробував теплий вулик, теплий і корпусний вулик, то лежаки мені не дуже подобаються. Ну, але, як то кажуть, все зразу не можна зробити. Тому що, щоб, ну, пасіку переставити повністю всю на ППУ вулики, це потрібно немало грошей. Ну, а все відразу зробити не можна. Тому якось так. Буду старатися зробити цього сезону так, щоб, скажімо, на наступну зимівлю всі сім'ї зайшли в одинакових вуликах, плюс-мінус вирівняти їх так, щоб були всі в одинаковій силі. І якось так, друзі. А на цьому поки що все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк. До речі, друзі, прийшла мені вже вощина. Минуле відео, що знімали, там про віск, про вощину. Друзі, прийшла мені вже вощина. Завтра, бо просто сьогодні не встигаю. Завтра обов'язково зніму відео про обмін воску, про вощину, на яку поміняв, і тому подібне. Тому якось так. Всім до зустрічі.